Також частою причиною мерзлякуватості і ще додатково втоми, зниженої працездатності, низької толерантності до фізичних навантажень може бути дисфункція мітохондрій. Мітохондрії – це такі енергетичні станції, які представлені в кожній клітині і тканині нашого організму. Вони є як процесор для комп'ютера або акумулятор для телефону. Вони постачають всі наші біохімічні, фізіологічні процеси енергією. З віком наші мітохондрії втрачають свою і кількість, і якість, і ми починаємо якось так непомітно мерзнути, старіти, гірше виглядати, гірше себе почувати, повільніше відновлюватись, не виносити такі фізичні або е, інтелектуальні навантаження, які раніше для нас були а взагалі нормальними і легкими, тому що наші мітохондрії, вони зазнають також патологічних впливів, вони погіршують синтез енергії, знижують його, і ми відчуваємо якийсь такий неспецифічний стан, начебто щось конкретне в нас не болить, в нас немає певних окреслених діагнозів, хвороб, станів, але нам якось гірше стає, немає сил, мерзнуть руки, ноги, встаємо зранку з ліжка, немає енергії, начебто ми не спали. Це все мітохондріальна дисфункція.